Книжковий марафон 42, який ми перейняли від Євгенії Пірог цю естафету і продовжуємо. Сьогодні ми розповімо про багато книг, і в нас дітки, які хочуть розказати про ці книги, які вони читали, і порекомендувати іншим дітям.
Марафон триватиме 42 книги. Діти передаватимуть естафету, рекомендуючи одне одному цікаві книги.
Зараз дуже модно щось робити, тоді передавати естафету трьом, обливатися, там хороші новини передавати і так далі. Оце теж в такому плані, просто це діти передають ніби свої такі побажання, що читати, що вони прочитали іншим.
Четвертокласники навчально-виховного комплексу номер 7 підтримали всеукраїнський марафон. Діти принесли з собою найулюбленіші книги.
Моя улюблена книжка «Тореадори з Васюківки», її автор Всеволод Нестайко. Тут розповідається про всякі пригоди двох хлопчиків Яви і Павлуші. Там вони встрягають всякі халепи, але виплутуються з них дуже швидко.
Лісові пригоди, там Колько Колючка і Кося Вухань, вони там попадають в всякі пригоди і борються зі злом.
Моя любима книжка «Чарівник Смарагдового міста», її автор Олександр Волков. У цій книжці розповідається про Еллі та її маленького песика Тотошки. Їм випадає пройти через тяжкі труднощі, але вони не знаходять справжніх друзів.
Учні нагадують, читати корисно не тільки дітям, а й дорослим.
Якби людина не читала, то би вона би не знала нічого. Є багато книжок, які дають тобі знання.
Окрім марафону, приготували бібліотекарі ще чимало цікавого, а також запрошують до себе маленьких читачів вступати у фан-клуб «Мумі-троля».
Буде в нас відкриття фан-клубу «Мумітролів», оскільки авторка «Мумітролів», їй 100 років в серпні виповнилось, тобто це така теж дата чудова. Ми маємо іграшку «Мумітроля», ми будемо частувати смаколиками від рецептів мумі-мами, будемо читати з дітьми, з чарівним капелюхом, тому що в нас є і мумітроль, і чарівний капелюх. І будемо пропонувати всім дітям долучатися до цього фан-клубу.